Всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Перепрошую за те, що так довго не виходила на зв'язок. Діло в тому, що ми всі похворіли. Перше захворіла я, потім син, а після нас довгенько тримався ще чоловік, але не витримав і підхопив цей вірус. У всіх, в принципі, були однакові симптоми. Це біль у горлі, температура, нежить, потім кашель. У мене то в кашель переросло, і я втратила взагалі голос, майже не розмовляла. От тому реабілітація, можна сказати, мого голосу була довгенька. От. А це вже вирішила, що потрібно брати вже камеру до рук і знімати вам відео. Я вже скучила за цим, вже можу нормально розмовляти, тому буду тепер старатися регулярно вам викладати якісь відео. Що в нас по новинах? З ремонту, в принципі, нічого. Ну, поставили на паузу, так як всі похворіли і почалось навчання вже малого. Потрібно робити уроки. Після роботи приїжджаєш уроки, а потім вже немає коли їхати, тому що день вже не такий довгий, як літом, і вже не так багато часу світлового, як раніше влітку. Ось. Але чоловік займається каналізацією зараз. Буквально вчора прокладав вже трубу і трубу на воду для того, щоб в дворі була вода. А якщо потрібно там шланг підключити чи руки помити, то він клав трубу. Сьогодні, не знаю, мав щось засипати, там щось робити, але ми не поїхали, бо у нас уроки. От, тому ми працюємо над уроками. Мені прийшли трішки посилки з нової почти, я замовляла. Малому замовляла постільну білизну, вже з розрахунком на його кімнату, але буде і зараз теж спати. От. Одну я замовляла дуже давно, за нею, можна так сказати, по інстаграму ганялася, тому що саме хотіла таку замовити. Він дуже хотів кімнату у стилі з планетами, космос. Але ті шпалери, які мені подобалися, що були з космосом, то їх в наявності ніде не було. От. Тому я вирішила зробити йому кімнату в нейтральних відтінках, а вже там додати щось в стилі космосу в його кімнату так. Тому знайшла постільну білизну у космос, в планети. От, і ще одну взяла, була по розпродажу. Дуже класний інтернет-магазин. Все настільки швидко відправили. Буквально вчора відправили, сьогодні я вже отримала. Ціни дуже в них приємні. Також є і розпродаж в них в інтернет-магазині. Можна щось подивитися, підібрати собі. Вони більшість продають постільну білизну бязь. Я люблю дуже бязь, мені сатин не подобається. Я люблю, щоб я відчувала білизну. От. Тому, в принципі, бязь мені підходить і вона мене довго служить. От, зараз я вам покажу, що я замовила, яку постільну білизну я замовила для сина. Так, ось така постільна білизна в космос. Тут і простинка, і підодіяльник, і наволочки на подушку. Вони всі такий принт. От, зараз я достану його, вам покажу і розкладу на ліжко. А друга постільна білизна, вона йшла за розпродажем, як останні комплекти. Це ось така. Це наволочка і простинка така, а підодіяльник темно-синій зірочки і з ведмедиками такими білими. Ну, зараз я їх достану, все одно маю кидати у пральну машинку, щоб попрати, і заодно покажу вам. Так, ось така перша постільна білизна, це простинка. Ну, наволочки я вже не показувала, наволочки точно такі самі, як і простинка. І ось такий підодіяльник. Сину він <laughs> дуже сподобався. Така вона якась цікава, насичені відтінки. І сама постільна білизна дуже приємна. Постирається і буде м'якенька. Ось так. А ось така це постіль номер 2 з планетами. Там принт повністю однаковий, що наволочки, що простинь і підодіяльник. Ось так. Сину теж дуже подобається вона. Він в захваті.
Зараз кину у пральну машинку, щоб попрати і брав, застеляв собі на ліжко. Ось така. Ця коштувала 600, приблизно 600 гривень, півтора спальна постільна білизна. А та, що з ведмедиком, та була на розпродажі, і я її купила за 420, мені здається. Ну, десь приблизно така ціна. Теж півтора спальна постіль. У нього ліжко 90 на 2 матрас, тому йому якраз підходить така постіль. Ось так. Кому буде цікаво, хто може захоче замовити постіль собі за приємними цінами і дуже гарна якість, гарне обслуговування, то я вам залишу посилання на інстаграм-магазин. Дуже приємні люди, гарно обслужили. Мало того, ще й я багато разів замовляла постілі через інтернет, через інстаграм-магазин, але жодний інстаграм-магазин не надавав рекомендації, як потрібно доглядати за постільною білизною. А тут мені все розказали, навіть те, чого я дещо не знала, що щоб постіль не портилася, так потрібно робити. Тому дуже-дуже рекомендую вам цей інстамагазин. Це не реклама. Я купувала все сама за свої власні кошти. Ось так. Також ми купили йому осіннє взуття. Взяли кросівки. Ось такі. Як мій син сказав, вони дуже модні. <laughs> Ось. Як приїхали, то подивилася, такі великі вже за розміром кросівочки. 37 розмір вже як в мене. У мене 37 розмір і у нього вже 37 розмір взуття. От. Чоловік посміявся, каже до Ілюші: Ілюша, твоя мама буде, каже, брати з тебе позичати взуття. От так. Ось такі кросівки взяли. Мені подобається, що на осінь кросівки вони низькі, а тут вони якби вищі і кісточки будуть закриті в ножках. Непогане взуття. Можна буде ще трішки тепліший носочок втягнути йому. Ось такі. Теж замовляла в інстаграм-магазині, але вже іншому. Який знайшла, головне, щоб розмір був, тому що в нього якось так, що він вже з дитячого виріс, а в доросле ще не доріс. Пішли в магазини у нас в місті, і немає на нього розміру Ну, ось таких приблизно моделей. От. Тому вирішила замовляти через інтернет. Але, слава Богу, все підійшло і по розміру, і по ширині, бо в нього ще й ніжка ще й широка, і підйом високий. От. Але все підійшло. І сподобалося. Головне, що сподобалось і підійшло. Ось так. Всім привіт! Це вже другий день. Приїхали ми в село, будемо ще ми зараз займатися. Покажу вам пізніше. От, зайшла вже в будинок, приїжджав мій чоловік сюди, пару днів працював, ми не приїжджали, тому що малого було дуже багато уроків, потрібно було робити уроки. От, і не було як мені їхати. <clears throat> Я вже достала свою жилетку, утеплилася, бо вже таки сьогодні добре холодно. Вітер дуже холодний. Це зайшла в будинок, хочу взяти люстру, яку я купила в їдальню, але візьму її зараз додому. В нас в Ільї в кімнаті щось трапилося з люстрою, вона світлодіодна і не світить. Не знаю, то треба її зняти буде, щоб чоловік подивився, а на місце неї щось поставити, то тимчасово поставимо її. Отак, то зараз піду пошукаю її і піду допомагати чоловіку. Тепер треба в оцих коробках знайти люстру. Мені здається, що в цій я замовляла з Ікеа її, а може вона й в валізі стоїть. Не знаю. Ось це все покупки для дому, вже цього дому. От, тому воно все стоїть тут запаковане. Якось думала показати вам, тому що тут є такі речі, які я привезла з Польщі, є таке, яке я замовляла тут у нас вже вдома. Щось в Аврорі купувала, в Епіцентрі, замовляла з Ікеї. Якщо вам буде таке цікаво подивитися, що я для дому купила, то напишіть мені в коментарях. От. А зараз буду шукати люстру. Знаєте, що я вирішила? Я вирішила не розпаковувати ту люстру ікеївську, хай вона лежить, чекає, поки я зроблю ремонт і почеплю її у їдальні. А в мене є ось така, це колись вона висіла в нас там в квартирі, і ми її сюди були перевезли. От я її візьму, ми її почепимо. От, тимчасово така люстра.
Та й хоч світло буде в дитини в кімнаті, тому що зараз світло взагалі тільки настільна лампа є і все. От, так, іду я допомагати чоловіку. Ми привезли з села дробілку і будемо перерубувати все гілля, яке є в нас на задньому дворі, тому що нам потрібно звільнити там місце. Чому звільнити місце? Тому що ми будемо копати криницю. У нас є криниця, але вона стара і в ній немає води. Ми думали, що це засуха, літо і все. Пів тумби води – це дуже мало. Ми консультувалися, ну, більше чоловік консультувався в людей, які чистять криниці, копають криниці і все. Як краще буде, може опустити туди ремонтні тумби і все. Але криниця стара, то нам порекомендували викопувати нову, глибоку нову криницю. Тут взагалі тільки 6 тумб стоїть в криниці, це дуже мало, навіть у нас у місті стоїть більше. От, і в нас в місті зараз є вода, 3 тумби води, а тут дуже мало води. От, так що нам потрібно звільняти місце. Ми вже записались на чергу, яке виявилося зараз саме найбільш актуально це питання. І люди копають зараз криниці саме восени. Тому ми записалися і нам сказали чекати 2 тижні. От. Але, в принципі, це добре, тому що в нас там багато-багато гілля. Йду працювати. Так, Діма сказав поки що, що я йому не потрібна. Тому я взяла відро, рукавиці і йду збирати залишки помідор. Ось. Це ми якраз за хатою. Бачите, у нас дуже багато гілля, тому що обрізали горіхи. І ось теж. І в нас його буде дуже багато, тому що ми будемо старі великі горіхи зрізати, які хиляться вже на будинок, коли вони скинуть листя. Тому нам дробілка треба. Цю дробілку робив мій чоловік, і я вам покажу потім її в роботі. А зараз іду шукати помідори. Подивіться, яка в мене краса зацвіла. Я цього року на городі гладіолуси висадила, які замовляла. Раніше цвіли такі ніжно-рожеві і такі бежево-рожеві, певно. А це, подивіться, яка краса, бордові. Які вони гарні. Так, помилувались красою. І йдемо до помідора.
Так, трішки назбирала помідор, але дивлюсь, там ще є зелені, може ще застигнуть. От, це я буду на вихідних робити кетчуп. І так, докидаю до тих, що я вже вибирала трішки раніше. Ось, прийшла я подивитися на свої брокколі. Сиділи, сиділи, але почали щось трохи там зав'язуватись і рости. От, я їх нічим не кропила. Хотіла, щоб сину були чистенькі брокколі. Ось так. Тут таке щось цікаве. Щось на брокколі воно не дуже похоже. Ось таке. Ось, але це брокколі. У нас уже вечір. Втомилися та й вирішили трішки перекусити. Заварила кави Дімі, а собі пішла вирвала м'ятки і шавлії на городі. От. Будемо зараз пити та й працювати далі.
А получилося?
І получається ось таке.
Да. Ну, при бажанні його якось в котел, чи совком, чи якимось відром кидати. Але руками я б його так не поривав.
Ну да. Ти куди палити, теж на городі не варіант такі гілки.
Ну, да, спалити ти. Уявляєш, півкуба дров спалити.
Та да. Такі палочки. Ось так.